Послання від вашого роду, що ваш рід хоче вам сказати. Спочатку дивимось, хто ви. Трійка жезлів. От ви рухаєтесь. Нарешті ви почали рух до своєї цілі, до своєї мрії. Ви відкриваєте перед собою якісь нові горизонти. Давайте ще подивимося. Дурень. Тут прям в когось нова робота. Якщо якась карта, зараз глянемо, що там інтрига. Тут прям в когось новий етап, нова робота. Тут може бути переїзд, так? От прям переїзд в нову країну, переїзд на нову квартиру, в нове місто. Ви починаєте все спочатку, з чистого, з нового листочка. І що в нас тут ще? І маг. Після дурня зразу маг у нас випав. Тобто тут дуже активні, потужні енергії. Тут або ви увірвались в нові стосунки, або ви увірвались в нову роботу, в нову якусь сферу, в новий проект, або просто от ви розійшлися, наприклад, і все, і треба починати життя з нуля. От послання роду для вас, от підтримка роду для тих, в кого зараз новий етап якийсь. Значить, що вам кажуть? Дев'ятка пентаклів. Ви самодостатня, ви впораєтесь, робіть акцент на фінансову незалежність. Вам необхідно подбати про свій фінансовий стан, про те, щоб ви самостійно могли себе балувати. І ваш рід вірить, що у вас це обов'язково вийде. Робіть акцент на фінанси. Що ще? Що ще рід хоче вам сказати? Колісниця. Рухайтесь далі, у вас все вийде. Головне не зупинятись, головне продовжувати свій шлях. Добре. А хто от вам це говорить? Дуже цікаво. Хто саме з роду? Може, ви зараз когось навіть впізнаєте. Закохані. Людина, яка вас дуже сильно любила, яка дала вам дуже багато любові. Хто саме? Людина з дуже спокійним характером, кого взагалі неможливо було вивести з себе. Людина, яка любила куховарити. Давайте ще подивимось, хто ж це вам таке каже про фінансову самодостатність. Четвірка пентаклів. Людина, для якої дійсно фінанси це було щось важливе. Можливо, в цієї людини все відібрали, все забрали, влада забрала. Можливо, людина все втратила, все загубила. І тому отак вам зараз наполягає на тому, щоб ви відбудовували свою фінансову незалежність.